І то записаних на дитину.
Квадратних, 69,3 квадратних метри, станом на 31, до речі, 13-го року. От я обновлення дивився на сайті. Мільйон з чим-то рублів, в нього і дружини взагалі. Кажу, саме низький, при тому, що по суті він, ну, можливо, і самий багатий, якщо взяти. І що цікаве питання. Взагалі в Російській Федерації навіть депутати, які, він ж, до речі, має громадянство двойне, він ще громадянство має Ізраїлю, якщо взяти.
Швеції і, да? А,
Швеції ні, він має Російської Федерації і Ізраїлю громадянство.
і ще Швеції.
Швеції це не він має, це є.
А ви нам дасте ці релізи, там, де ваша інформація?
Я маю інформацію в електронному вигляді, можу відправити.
Надруковано, що ви нам показували там всі компанії, що ви нам дасте це?
Я вам можу дати мені просто з собою три копії тільки. Там на 7 аркушів тексту.
Ну, ми тоді, ну,
Дрібним темпом шрифтом. Я просто можу закинути зразу на електронну адресу.
ну, давайте так.
Або там в Фейсбуці, якщо є, зразу по інформацію. Воно є в мене, на сторінку можете зайти, на сторінку Фейсбуку текст я би вивісив.
Ви?
Так. Там ще якби до роботи, ну це те, що достатньо, бо там вже купа цифр пішло, фірм, назв.
Я не выйду через час.
Я тут за дві ночі фактично вивчив, напевно, що кіпрську мову, голландську мову, тільки по назвам цих фірм.
Куди ви давали ці
Дві ночі я тільки по фірмах робив це, а взагалі я кілька місяців цим питанням.
Ну, дуже вибачте, ви не могли не курити?
Я ще в березні місяці, 13 березня, про що я говорю, що
Мене...
А ти міг би тут не стояти?
проводив акцію безпосередньо в палаці.
Я тут працюю.
І була інформація, що вони подали
Я теж працюю.
Ні, ну а куриво це не ваша робота.
заяви в цьому судові
Ну, мене просто алергія на сигаретний дим, а вас не дуже, що я стану.
Ну що робити?
порушення палацу. Пішли поцікавитися, знаючи хто, викликав просто Службу безпеки, без штурму, без кіпішу, викликали Службу безпеки України, Наливайченко там був від'їзді, так аж хто знає, коли приїхав якийсь опер.
Ну чому ви не поважаєте? Ніхто не курить, а ви зараз курите.
Приїхала слідчо оперативна група, начальник Шевченківського РУВД, заступник і так далі. Поспілкувалися, ну це здав заяву, це 2 дні ми збираємо матеріали, направимо в СБУ, є факт. Ага. Це не десь місяць тому прийшов поцікавитися, вони зробили матеріал.
Не зробили ніякого матеріалу. Скажи, будь ласка, в Фейсбуці як вас звати?
Сергій Мельниченко.
Ні, іде. А хто будуть
Кто первый, тот и угадал. Эспрессо ТВ, как всегда, лучше в этом поводу.
А вас ти бачили?
А у них прямая ж трансляция, не-не-не. Это же эспрессо.
Вас ти бачили хіба? А? Вас ти бачили? Маленький.
Наша милиция нас бережет.
Сначала посадят, потом
Ну, понятное дело, что нормально. Все мы нормально.
Ага, тогда свои зубами к стенке, да?
Ну, можно и спать зубами с ним.
Як мого брата арестували 50 рідкість робити, каже, знаєте, що там робити треба колбасу, бо в мене її не вистачає.
Нормально.
Більше пропозицій не було.
Они уже пишут через секунду. Там
Ему нужен был кто-нибудь, кто бы
Понятно.
А, даже было. До свидания.
Ну да.
Так а камера есть пресса.
И эспрессо, и 031.
Вот камера ее.
А, да.
Понял?
Да. То есть видео надо будет с одного канала, а звук другого.
То есть, если докажется, что голландская фирма финансирует сепаратизм в Украине, то ее, походу, должны судить в Голландии. В крайнем случае должны ее закрыть. Так что будем ждать результатов. Оставайтесь с нами.
Сразу сделаю рекламу. Присоединяйтесь к нам в Фейсбуке «Аналітична сотня», «Варта Києва», «Диванна сотня». Приєднуйтесь до наших відеоканалів Подол 1 ТВ, Вічі Київ.com.ua і Вічі Київ Ustream. Приєднуйтесь до нас на VicheKyiv.com.ua є у нас допомога, допомогти проєкту. Допомагайте нам, будьте з нами.